Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Новий командувач російськими окупаційними військами в Україні Сергій Суровікін заявив, що його армія покидає правий берег Херсонської області. Відповідно, обласний центр місто Херсон рашисти теж покинуть. Telegram-канал «Вертикаль» пише, що рашисти можуть погрожувати підірвати дамбу Каховки, якщо їм спокійно не дадуть вийти. Там вже помітили роботи з мінування та підігнали КАМАЗи з вибухівкою. Також дамба буде обстрілюватись окупантами всіма наявними засобами. Доцільно організувати оборону по бар'єрному рубежу річки Дніпро по лівому її берегу. Рішення про оборону на лівому березі Дніпра непросте. Водночас ми збережемо життя наших військових і боєздатність угруповання військ. Маневр військ буде здійснено в найближчі терміни. З'єднання займуть підготовлені оборонні рубежі на лівому березі Дніпра. Істерить окупант Суровікін. Міністр оборони окупантів Р Ф Сергій Шойгу згоден з висновками Суровікіна. Приступайте до відведення військ, сказав Шойгу. Ще з початку літа прогнозувалося, що Росія довго не зможе тримати Херсон і весь правий берег області через кепську логістику. Зе Ес У за допомогою Ер Ес Зе Ве обстрілювали мости через Дніпро і таким чином не дозволяли окупантам підвозити боєприпаси для утримання правобережного угрупування. дев'ятого листопада зранку з'явилася інформація, що армія Р Ф підірвала п'ять мостів у Херсонській області. Депутат Сергій Хлань цього дня повідомив, що у росіян обвалився фронт. Також ЗМІ пишуть про те, що в Д Т П загинув так званий заступник голови окупаційної адміністрації Херсонської області Кирило Стремоусов. Рашисти вже готуються пояснювати своєму населенню військовий провал. Пропагандисти отримали методички. Що ж, мобілізація в Росії дозволила окупантам ще на невеликий термін залишатися в Херсоні. Радник Офісу президента Олексій Арестович вважає, що окупанти не тікають з Херсона, а готуються до оборони, щоб завдати максимальних втрат Зе Ес У. Однак їхнім планам не судилося здійснитися, вже за кілька місяців фронт почне сипатися. Таку думку він висловив у розмові з російським правозахисником Марком Фейгіним. За словами Арестовича, ворогові важливо показати, що українські військові не здатні повернути Херсон під свій контроль, і використовувати це як аргумент для початку переговорів, мовляв, ось же він, глухий кут. Але дулю їм з маком все ми візьмемо, візьмемо повільно і методично, плавно й акуратно, по крапельці, по ковточку вип'ємо все. Херсон – це в основному артилерійський наступ. Ми уражаємо цілі там і послаблюємо угруповання до стану, коли вони втратять здатність до опору організованого, підкреслив він. На думку радника О П, тільки завдяки мобілізованим росіянам окупанти поки що залишаються в Херсоні. Якби мобілізації не було в Росії, ми б вже давно знесли їх на з Херсона. Вони наситили бойові порядки, створили оперативну щільність. Це збіглося ще з вичерпанням наших широких можливостей до наступу, зазначив він.
Арестович прогнозує, що через два-три місяці через величезні втрати Р Ф фронт почне сипатися. Після цього Росії потрібно буде проводити нову мобілізацію. Він додав, що мобіки не змінили ситуацію на лінії фронту, а лише дозволили Путіну відтягнути свій кінець. Військовий експерт Олег Жданов вважає, що армія Р Ф можливо готується залишити тимчасово окупований Херсон. Але вони не відступлять просто так. На лівому березі Дніпра готуються нові рубежі оборони. В Херсонській області повідомляють, що російські окупанти знову готують криваві провокації. Цього разу вони планують обстріляти житлові райони області, аби звинуватити в цьому Зе Ес У. В О К «Південь» розповіли, що окупанти на території Херсонської області відводять глибше в оборону елітні підрозділи, а на передньому краї залишаються ті, кого не шкода. Також стало відомо, що війська ворога готують провокації, перевдягаються в цивільний одяг і готуються до вуличних боїв проти Зе Ес У. Тим часом у Пентагоні заявили, що знають, що окупанти намагаються посилити свою оборону в районі Херсона. Саме тому С Ш А наразі направляють всі свої зусилля, щоб українські військові, які зараз ведуть наступ в районі Херсона, були забезпечені всім необхідним для визволення міста після того, як окупанти почали зводити фортифікації на окупованих територіях. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.